Дівчата і жінки, які мають ім'я Іра, вони сильні, вольові.
Вона дуже така стильна, модна, у неї такі найкращі, я вважаю, луки.
І захотіла їх об'єднати, відчути себе потрібною для сім'ї.
Боїться отримати на горіхи від своєї дружини, і саме тому він бреше.
Старша сестра, старша дитина – це такий якийсь прям <laughs> діагноз.
Тому він без кінця сюди приходить. Він дуже іронічний, ексцентричний, може там розплакатись.
Але в нього є свої певні мотиви.
Я завжди вважала, що дівчата і жінки, які мають ім'я Іра, вони сильні, вольові, цілеспрямовані, вони не бояться складнощів, сентиментальні, так, але вони є якраз шиєю в родині. Ну, тобто Міша – це голова, а вона шия. Вона ніби робить вигляд, що це він приймає рішення, а насправді це робить все Ірина.
Ні, ну ти. Та він міг би вдарити. Ну. О, мама Донна, куме, що це за сеньорини? Ми начебто дівчат не замовляли.
Дядь Міш, дуже смішно.
Та звичайно, що дуже смішно. Бо професіоналізм не проп'єш.
Все, тату, нам не треба вже ніяких ваших посвят, ніяких обрядів, перевірок. Це взагалі не смішно.
Слухайте, втрачене покоління. От ми б колись на вашому місці просто поржали б з цього і все. А ви от балакаєте про казна що.
Та ти подивись на цих дівчат, куме. Треба зробити поблажку. Вони мають бути ніжними.
Людина, яка довгий час була не сім'єю, 20 років, працювала за кордоном, заробляла гроші, передаючи їх сім'ї. І повернувшись, побачила, що у кожного своє життя, у кожного свої проблеми, і захотіла їх об'єднати, відчути себе потрібною для сім'ї, бо відчувала протилежне.
І починає працювати над тим, щоб всі були разом хоча б раз на тиждень. Таким чином, я думаю, що це кіно про сімейні цінності, про стосунки, про гумор, про здійснення мрій.
Мою персонажку звати Соломія, але в серіалі частіше ви почуєте, як її називають Соло. Це старша сестра, старша дитина в сім'ї. От, а мені здається, старша сестра, старша дитина — це такий якийсь прям <laughs> діагноз. От, вона така дуже опікаюча, але при цьому зі своїм специфічним, місцями токсичним характером, бо постійно їй здається, що її десь недолюбили, вона недостатньо отримала, там ще чогось. Але насправді вона дуже така добра, світла, сонячна. І я тішусь, я знімаю з чолкою. Мені подобається, що в цьому всьому проєкті в мене є чолка.
Мого героя звати Тарас. Він батько молодої красивої дівчинки Злати і чоловік своєї дружини, від якої він дуже залежний. Часом її навіть боїться. Часом він патологічний брехун, мені так здається. Часом боїться отримати на горіхи від своєї дружини, і саме тому він бреше. Часом він інфантильний. Інколи саме тому його батько, типу, намагається розшукати в ньому елементи мужності, назвемо це так, чоловічності по його міркам. Бо Тарас вважає себе чоловіком.
Ну що, ласкаво просимо в БЗД?
Куди?
Пане братство дівчат!
Чекайте, чекайте, хто запросив цих рогатців? О, без образ, без образ. Це означає вродливі жінки.
Я?
Ти?
Так. А що це розіграш? Розіграш. <clears throat> Все, я вам дуже дякую. Дівчаточки, ви нам не потрібні.
Персонажа звати Русік, він тримає СТО, він сусід родини, власне, головних героїв. І його цікавить найбільше Соломія, котра є його типу об'єктом його кохання. Але і він здружився з її батьком, з дядя Мішею. От, і для них це, типу, вже якесь панібратство, І тому він без кінця сюди приходить, тому що він тримає СТО як керівник, і без нього там весь цей процес відбувається, йому не треба там сидіти. Тому він більше часу проводить вдома у Романчуків. Він такий, типу, ми його робимо, він дуже іронічний, ексцентричний, може там розплакатись, якщо він чимось засмучений. От. Дуже безпосередній. Ну, словом, він прямо яскравий представник комедійного якогось жанру.
Мою героїню звати Марина, і що цікаво, у неї прізвище таке саме, як і у мене, Марина Іванюк. Так мені було дуже приємно, що засновники і хто пише наш серіал, так приурочили моє справжнє прізвище. От, вона невістка наших головних таких героїв найтеплішої нашої сім'ї, це і Ірини, і Михайла, і дружина Тараса. От, у них є спільна донечка Златочка. От, і взагалі Марина блогер, вона дуже така стильна, модна, у неї такі найкращі, я вважаю, луки. От, і іноді вона дуже експресивна, емоційна, але мені здається, в цьому є її фішка, фішка і її блогу, і її самої, що вона емоційна, справжня і ніколи не приховує своїх справжніх думок і емоцій.
Мій герой Андрій. Це така суміш Голохвастого, ну і, мабуть, якогось великого Гетсбі, напевне. Ну, якщо Голохвастов діє більш прямолінійно, то Андрій все ж більш холоднокровно. От, і, ну, доглянутий, красивий молодий чоловік, напевне, мрія кожної жінки, я сподіваюся. Ось, але в нього є свої певні мотиви, про які я поки не буду говорити, щоб ви подивилися серіал і самі все зрозуміли.
А, блін, трошки розмито вийшло. А давайте ще раз.
Для Маринки вегетаріанський рататуй травинки злові.
Дробі, дробі.
Тримайте його до кінця.
Ну а як?
Можно вот так. Они будут передавать.
Хорошо, з травинки.
Мене звати Наталка, але здебільшого кума буде звучати в серіалі. Вона така, знаєте, творча особистість. Весь час щось руками робить, лебедей якихось, ще щось. І я би сказала, що вона така, знаєте, помість, є персонаж з мультика Стіч, <laughs> це щось от таке, і щось трошечки народне, і інородне. Така вона <laughs> цікава <laughs> жіночка. Мені здається, що в принципі, да. Тому що навіть дівчата кажуть, що коли читали сценарій до певної серії, здавалося абсолютно, ну, така типова кума спокійна, а потім, <laughs> каже, вдруг, я говорю, а потім просто зрозуміли, що це буду я. <laughs> І стало щось, якийсь цирк на дроті. Тобто я така. Я більш спокійна і врівноважена. Але позитив і посміятися, да, це в нас спільне.
Дай мені ще сірників! Я хочу відігратися! Куме, Альоне, що з вами? Це ж просто гра. Що ти завівся, як Феррарі з півоберта? Дай. Я тобі і так їх віддам. О, ой-ой-ой-ой-ой, куме, ой-ой-ой, ніколи, ніколи не думав, що якісь сірники для тебе важливіші за сімейні цінності.
Це кум, це найкращий друг, стародавній друг головного героя, взагалі сім'ї Романчуків. Ось вони давно знайомі, товаришують, ну, у них таке братерство. Мені здається, вони займалися якимось бізнесом, ось, можливо, будівельним. <laughs> Ось. У них дуже стосунки такі теплі і дружні. Ну, він веселий, по-перше, так. Він дуже відповідальний. Головна риса його – це він завжди приходить на допомогу.